Співпраця заради великого майбутнього. На два дні місто Лева перетворилося на освітній центр Європи. Все тому, що Львів традиційно вже п'ятий рік поспіль прийняв на своїх теренах масштабний освітній фестиваль «Вчителі майбутнього», майданчик, де понад дві тисячі освітян з цілої України мають можливість обмінюватися досвідом, надихатися ідеями та формувати бачення школи завтрашнього дня. До підтримки заходу цьогоріч долучилися благодійний фонд М Х П «Громаді» та компанія М Х П, оскільки питання освіти та педагогіки майбутніх кваліфікованих спеціалістів та лідерів є надзвичайно важливим для аграрного бізнесу.
Довгий час дискутували навколо такого трикутника в розвитку громадянського суспільства: влада, бізнес, громада. Ми сьогодні розуміємо, підтримка вчителів, педагогів, підтримка освітніх закладів будь-якого рівня стає важливим елементом соціальної діяльності компанії М Х П і нашого стратегічного партнера благодійного фонду М Х П «Громаді».
Зокрема, однією із панельних дискусій, представлених на заході, була про людський капітал у дві тисячі тридцятому році і освіту, що зростає разом з бізнесом. Вона зібрала на головній сцені підприємців, соціально відповідальний бізнес, а також педагогів, щоб знайти відповідь, як разом виростити покоління, здатне змінювати країну.
На сьогодні розуміємо, що за даними Міністерства освіти і науки України, домінуючими напрямами серед абітурієнтів вищої школи і професійно-технічної школи є такі, як філологія, психологія, менеджмент і право. Тоді як ми проаналізували статистику молодих фахівців, які приходять до нас на роботу в підприємства компанії М Х П, сорок вісім відсотків, це половина, є фахівці інженерно-технічного напрямку.
Відтак до Львова благодійний фонд М Х П «Громаді» привіз сорок дев'ять педагогів з десяти областей України від Сумщини, Дніпропетровщини і до Львівщини. Оскільки зі свого боку вони вже понад десять років комплексно розвивають громади, і розвиток освіти є важливим компонентом всіх соціальних проєктів М Х П. Від підтримки дитячих садків, якості освіти і шкільної інфраструктури, профорієнтації, впровадження дуальної освіти. Ця діяльність охопила більше трьох мільйонів людей у ста сорока територіальних громадах. На тому, що саме такого типу співпраця і є ключем до успішного розвитку української освіти, наголошують і організатори заходу. Кажуть, це те, що допомагає облаштовувати школи та дарує перспективу молоді.
Одна з задач фестивалю – це адвокувати важливість освіти, в тому числі для бізнесу. І що ми бачимо? У бізнесу часто з'являються якісь проекти по допомозі освіті. Бізнес все частіше інвестує в укомплектацію шкіл.
Відтак, додають, саме такі проєкти дають змогу вибудувати діалог між освітою і бізнесом і сформувати спільне бачення майбутнього українських спеціалістів у найрізноманітніших галузях. До слова, згідно із програмою фестивалю, гості мали можливість відвідати понад двісті п'ятдесят подій, серед яких панельні дискусії, презентації, лекції, майстерки, інтерактивні формати, неформальне спілкування, нетворкінг і безліч сюрпризів для учасників. Різноманітні активності провели у межах вісімнадцяти тематичних напрямків від філософії освіти і дошкілля до цифровізації, педагогічного лідерства, інклюзії та чимало іншого.